Жили собі дід та баба. Ходили вони щоранку ліс корчувати, щоб на тому місці поле орати. Як тільки ото вони вийдуть за ворота, одразу ж на подвір'я прилітає лебідка. Скине із себе крила, обернеться дівчиною, витопить піч, їсти наварить, попере і знову летить собі. І не треба було старим домівкою клопотатися. Старі дивувалися, звідки такий доброчинець узявся.
Якось дід залишився вдома, ліг на печі, чекає, хто ж прийде, аж дивиться, прилетіла лебідка, скинула крила, обвернулася дівчиною і пішла по воду. Дід узяв та спалив її крила.
Повертається дівчина з водою, дивиться, аж крил немає. Гірко заплакала, заридала. Шкода мені батечка, шкода мені матінки, шкода мені хлопця коханого.
Так і засталася дівчина в діда та баби жити. Раз там недалеко король полював. Побачив він дівчину, і дуже вона йому сподобалась. Тоді король і каже дідові: "Я тобі дам мільйон грошей, віддай лише мені дівчину".
Що ж було робити дідові? Узяв він та й віддав її. Забрав король дівчину з собою, привіз додому й одружився з нею. Згодом вони й синочка маленького дочекались.
Якось пішла королева з сином у сад. Дивиться, летять лебеді. З самого переду летить батько її і співає. Дивився, дивився та й побачив свою доньку лебідоньку. Сидить донька, колише синочка, сидить у шовковій хустині, золота обручка на пальці сяє, золоту книжку донька читає. Скину тобі, донько, крилонька літати, а й ти покинь сина біду бідувати.
Стиснулось, заболіло у молодиці серце, покотилися, полилися пекучі сльози, і піснею відповідає вона батькові: "Не скидай своїх крилець, милий тату, не покину я сина біду бідувати".
Зустрів король її та й питає: "Чого це в тебе очі заплакані?" "Синок плакав, то і я заплакала".
На другий день летить уже мати і те саме дочці співає. Потім летіли брат, сестра і знову те саме співали. Нікого не послухалася королева, нарешті дивиться, летить її суджений і співає. Дивився, дивився та й побачив, моя суджена у саду сидить, свого синочка колише, глядить. Сидить у шовковій хустині, золота обручка на пальці сяє, золоту книгу суджена читає. Скину тобі, мила, крилоньки літати, а ти покинь сина, біду бідувати.
Не витримала королева лебідка та й відповідає судженому: "Скинь, суджений, крила до тебе злітати, покину синочка біду бідувати". Скинув суджений їй крила, лебідка знялася та й полетіла.
Та незабаром лебідчиний милий загинув, знову вона в горі та скруті, а король, не дочекавшись дружини, оженився, не знав, що відьму взяв.
Відьма ж дуже не злюбила лебідчиного сина, а лебідка прилетить до королівського палацу, скине крильця, викупає сина та заспіває, відлітаючи: "Спить пан, спить пані, сплять челядниці, сплять слуги, тільки мій синочок сну не має, у ногах лежить, сльози проливає". А коли вона його приспить, то дитина все спить та й спить, аж доки мати знову прилетить до неї.
Дивується король, чому дитина так довго спить. Одного разу він побачив, як прилетіла лебідка, й почув, що вона співала. Надумав собі король ту лебідку піймати, та ніяк не надумає, як це зробити. На той час прийшов до королівського палацу один дідусь. Король і питає у нього, як можна лебідку піймати.
Дідусь і каже: "Висліди, через яке вона вікно влетить, налий на підвіконня смоли, крила і ноги її до смоли прилипають, тоді лівою рукою хапай, а правою кидай. Як була королевою, так і знову нею стане".
Король так і зробив. Налив смоли, ноги і крила в лебідки прилипли. Лівою рукою схопив, а правою кинув. Як була королевою лебідка, так і знову нею стала. А відьма враз зникла.
І я там був, мед пиво пив, по бороді текло, а в рот не попадало. Сосновим лісом їхав. У пустолі гроші віз, гроші висипались, ти їх позбирав, оцього піджака купив, а тепер поверни.